Ганна Черема "Швидкоплинне щастя". Осінні дні додавали нам, учням післявоєнного часу, гарного настрою. Дорогою до школи ми збирали й роздивлялися жовтогаряче листя, а найкрасивіше складали в гербарії, чого тільки не було в них. І духмяні квіти, що буяли різнобарв'ям на наших скелях та квітниках улітку, і листочки різних дерев. Коли в жовтні медобори одягалися в жовті й багряні барви, школярі збирали матеріал для уроків ботаніки. Особливо це подобалося дівчаткам. На перервах ми роздивлялися гербарії одна одної. Тільки наша подруга Оля сиділа, як завше, осторонь і позирала почервонілими від плачу очима. Ми помічали, що Оля щоранку приходить до школи заплакана. Вона добре навчалася, але була замкненою, нервовою, ні з ким не хотіла ділитися своїми проблемами. Дратувалася, коли ми на перервах галасували і бігали, або коли розпитували, чому вона сумує, що її турбує. Через певний час однокласник, який мешкав неподалік від Олі, розповів нам про той секрет, що його наша подруга тримала у своєму маленькому серці. З'ясувалося, що в її домі з'явився вітчим. Свого батька Оля не пам'ятала, він не повернувся з війни. Працював ветлікарем, у селі його шанували за участь у просвітнянських організаціях. Від мами й бабусі чула про нього тільки добрі спомини. Залишилось фото, де він із членами просвіти і господарями села проводив ветеринарні курси. Тендітна мама Олі зосталася з двома дівчатками і старенькою матір'ю, котрі не могли їй допомагати по господарству. Сільське життя потребувало чоловічих працьовитих рук. Тож молода вдова вийшла заміж за односельця приблизно свого віку, котрий досі не був одружений і саме повернувся додому з Франції, куди емігрував іще перед війною. Старша дочка Марійка не була проти, а Оля почала ревнувати маму до вітчима. Не могла смиритися з тим, що вона приділяє увагу чужому чоловікові.
Якось, повернувшись зі школи, Оля застала маму в обіймах відчима і втекла з дому. Довго шукали дівчинку родичі й сусіди, а знайшли понад річкою в дуплі старої верби. Оля пережила сильний стрес, тож після цього бабуся з дівчатками перейшла жити в іншу кімнату, щоб Оля рідше бачила маму з відчимом разом і щоб зайве не травмувати дитину. Минули роки. Оля подорослішала, закінчила медичне училище, почала по-іншому дивитися на світ і на мамине життя, зрозуміла її як жінка жінку. Відчим завжди дуже добре ставився не тільки до мами, а й до обох її дочок. Коли вони вже були заміжні, часто приїжджали додому, до найрідніших людей – мами та відчима. Згодом Оля, котра працювала в одній з тернопільських лікарень, народила дівчинку. А тоді декретна відпустка тривала тільки 2 місяці. Треба було вирішувати, хто сидітиме з дитиною, бо жінка змушена була виходити на роботу. Приїхала із сім'єю до села, щоб порадитися й попросити допомоги. Мама з відчимом радо погодилися доглядати внучку, і вона стала для них великою втіхою та розрадою. Донині сусіди згадують, як Олин відчим любив її. Своїх дітей у нього не було, тож він щиро прикипів душею до маленької Наді, котру називав не інакше, як моя Надюся. Завжди гнав пасти корову з пляшечкою молока в кишені і дитиною на руках. Поверталися додому веселі та щасливі. Надя з вінком на голівці, який для неї сплів дідусь. Але раннє дитинство швидко минуло. Настав час забирати шестирічну Надю до Тернополя до школи. Приїхали батьки машиною, зібралися і раптом помітили, що дитина зникла. Усі кинулися шукати Надійку, але її ніде не було. Знайшли в тому самому дуплі старезної верби, де ховалася ще школяркою Оля. Надя сама вибігла зі схованки, почувши, що її стривоженим голосом кличе дідусь. Він підхопив внучку на руки. Вона міцно обняла його і, щоб ніхто не почув, прошепотіла на вухо. Не віддавай мене нікому, бо я тебе люблю найбільше за всіх. Довго стояв у невимовленій тузі старий сивий чоловік на дорозі. Махав на прощання кашкетом, проводжаючи машину, яка повезла його швидкоплинну радість, його Надюсю.